Ситуацію з медичною реформою.
На камеру, пожалуйста, ответь.
З медичною реформою в регіонах, як, як вважаєте взагалі, як можна врегулювати цю проблему? І там люди виходять і у Вінницькій області, і не тільки. Що треба робити, і може вже треба пояснити людям, до чого йдемо?
Україна долає дуже серйозні виклики і ризики, які, безумовно, впливають на всі сфери життєдіяльності нашого суспільства. І як наслідок глибокої системної соціально-економічної кризи дуже погіршуються якісні параметри життя наших громадян, в тому числі доступ до медицинських послуг, можливість придбати ліки. І це ще більш серйозно поглиблює загрозу втрати трудового кваліфікованого потенціалу нашої держави. Крім статистичних даних, які дуже загрозливі і стосуються здоров'я наших громадян, скорочення чисельності населення України, це поглиблюється безпрецедентно високим рівнем трудової міграції. Ми оперуємо тільки статистикою, офіційною статистикою. Відповідно до статистики за останні роки, щорічно чисельність населення України зменшується в параметрах від ста сімдесяти до двохсот тисяч людей на рік. Практично щодобово ми втрачаємо порядка сімсот людей по загальній чисельності. Трудова міграція, особливо по таким напрямкам, як Східна Європа, Польща, Чехія, держави Балтії, також набрала дуже високі безпрецедентні масштаби. Як приклад, Польща, це офіційні дані польського уряду, в минулому дві тисячі шістнадцятому році дала дозвіл на працевлаштування трудовим мігрантам чисельності мільйон двісті сімдесят тисяч чоловік. З цієї чисельності вісімдесят три відсотки українці, це біля мільйона. Мільйон вже працює в Польщі, і ще один мільйон буде додаватися в найближчий період. На двадцять років Польща розраховує на приїзд в Польщу порядка п'яти мільйонів трудових мігрантів. В першу чергу увага спрямована на Україну, де є кваліфіковані люди з високим рівнем освіти, працездатні і талановиті. І це якраз ті проблеми, які на сьогоднішній день мають уже масштаб національної і демографічної, і економічної безпеки України. Тому сьогоднішнє наше засідання якраз спрямовано на По-перше, чесну, системну, високопрофесійну, деполітизовану діагностику тих тенденцій, які сьогодні створюють загрозу для нашого майбутнього, і пошук конкретних рішень, пропозицій, які необхідно відпрацьовувати і добиватися результату разом вже об'єднуючи зусилля з інститутами влади, з державою в цілому, держава, громадянське суспільство. На нашому засіданні присутні практично весь інтелектуальний рівень, який представляє галузь охорони здоров'я, в першу чергу Національна академія медичних наук, представники по напрямкам кардіохірургія, онкологія і інші. І ми будемо підписувати меморандум про взаємодію з тим, щоб Україна мала чіткі програми, стратегії розвитку, реформування такої дуже важливої галузі для нас, як галузь охорони здоров'я. Але ці програми, стратегії не повинні відпрацьовуватися і затверджуватися тільки в кабінетах. Ми впевнені, що програма має шанс на реалізацію, реформа в тому числі, тільки тоді, коли вона на перших етапах спирається на відповідний рівень довіри, прозорості і обов'язково враховує в собі той інтелект, досвід, інституційну пам'ять, які є у величезній кількості фахівців, які сьогодні відомі всьому світу і працюють в галузі охорони здоров'я України. І на цій основі необхідно відпрацьовувати чіткі програмні кроки, стратегії, не як декларація, а з конкретним законодавчо-нормативним ресурсним забезпеченням, з обов'язковим діалогом з громадами, з суспільством і йти вперед, формуючи високий рівень не тільки послуг галузі охорони здоров'я, але й високий рівень і фізичного, і, безумовно, морального здоров'я нашого суспільства, а це основа нашого майбутнього.
Пане Анатолій,
Такова головна мета нашого засідання.
пане Анатолій, на вашу думку, чому збільшилася кількість людей, які виїжджають за кордон на працю, молодих людей, які основні, скажімо, ну, назвіть, не знаю, перелік умов, чому так сталося, що за останні роки набагато більше людей виїжджає саме за кордон працювати, не в Україну?
За дві тисячі чотирнадцятий - п'ятнадцятий роки валовий внутрішній продукт України впав на сімнадцять відсотків. Такого падіння, аналога такого падіння немає практично в всьому світі. Як наслідок, включаючи різке зниження рівня професійності, персональної відповідальності в інститутах державної влади, це дуже негативно вплинуло на рівень доходів, реальних доходів наших громадян, на платоспроможність людей і, безумовно, на всі параметри якості життя. По таким дуже серйозним і принциповим е, Показникам, які, по суті, дають оцінку ефективності держави, як реальний рівень заробітних плат, пенсій, платоспроможності, включаючи демографічні показники, смертність, рівень захворювань, Україна має сьогодні найгірші показники на європейському континенті. І це також дуже серйозно впливає на те, що збільшується трудова міграція. Ну, в Польщі, наприклад, сьогодні середня заробітна плата порядка тисячі євро в місяць. Це практично в п'ять разів більше, ніж середня заробітна плата в Україні. Польща вирішує свої демографічні проблеми, у них також велика кількість людей від'їхала в інші держави, в першу чергу Західної Європи. І за рахунок уже трудових мігрантів Польща забезпечує в тому числі розвиток своєї економіки. І якраз відсутність гідного рівня оплати праці в Україні, відсутність прозорих правил ведення бізнесу. На жаль, останні рішення погіршили умови, особливо для малого середнього бізнесу, за рахунок внесення поправок в податковий кодекс, плюс політична нестабільність. І те, що сьогодні нас дуже турбує, відсутність постійно діючого прозорого діалогу між державою і суспільством, між державою і громадянським суспільством, між владою і бізнесом. І це якраз створює ці передумови, коли кількість українців, які ставлять за мету виїхати на працевлаштування за кордон, збільшується. Останні дослідження на початок цього року підтвердили, що мінімум тридцять чотири — тридцять п'ять відсотків наших громадян готові виїхати за кордон для працевлаштування. Серед молоді це до сімдесяти відсотків. І це дуже серйозна загроза, бо без трудового кваліфікованого сучасного потенціалу, без умов, коли людина має шанс забезпечити своє життя на рідній землі, за рахунок відповідних робочих місць у нас просто не буде майбутнього. Тому і ми вимушені констатувати цю загрозу, яка створюється з точки зору погіршення демографічної ситуації, зменшення нашої чисельності і включаючи високі масштаби трудової міграції, як загрози, які впливають і на національну економічну безпеку, і в тому числі на наше майбутнє, які би не були інвестиції без трудових кваліфікованих людей, жодна інвестиція не дасть очікуваних результатів. І держава повинна на це дивитися чітко, чесно і прямо, і формувати адекватні дії, але формувати знову ж не в кабінетах, а на основі діалогу, зворотнього зв'язку і залучення того досвіду, інтелекту, який є в Україні, і це визнає весь світ.
Ви бачите, що ви бачите, що держава щось робить для того, аби кількість наших українських молоді, яка виїжджає за кордон, зменшилася?
На декларативному рівні багато обіцянок, але я хочу з цього приводу ще раз Зробити дуже неприємний висновок, в тому числі для законодавчої виконавчої влади, Верховної Ради, Кабінету міністрів України, що сьогодні Україна, на жаль, не має ні стратегії, ні чіткої програми свого розвитку. І це створює великий рівень непередбачуваності, невпевненості в майбутньому. І в умовах, коли в базових галузях, а там дуже серйозна ситуація, включаючи останні події з точки зору втрати робочих місць, поглиблення безробіття, всі держави в світі в таких періодах, коли долали системну кризу, дуже серйозну увагу приділяли політиці самозайнятості людей, тобто створенню сприятливих умов, щоб людина не йшла на біржу праці, реєструватися безробітним, а за рахунок своєї волі, розуму, праці створювала робочі місця і забезпечила свої майбутнє і могла би захистити свою родину і своїх дітей. На жаль, таких програм в Україні зараз немає, крім декларацій. Навпаки, останні рішення, які прийняті, наприклад, по оподаткуванню підприємців фізичних осіб, коли незалежно від того, дієш ти чи не дієш, маєш ти прибуток чи ні, ти повинен щомісячно відраховувати відповідні суми в бюджет. І е, на кінець лютого було припинено з точки зору діяльності біля трьохсот сорока тисяч в вигляді конкретних підприємців фізичних осіб. І в січні поточного року рівень безробіття зразу підвищився на десять відсотків. Чисельність безробітних за січень тільки збільшилася на тридцять вісім тисяч двісті чоловік. Це вже зворотня реакція на ті фіскальні силові методи, які задіяла держава з початку дві тисячі сімнадцятого року. Тому ми ще раз наполягаємо, що вихід може бути не через декларації, не через е, декларативні програми, які не мають змісту, ні ресурсу, ні результатів, а через чіткі програмні системні дії по принципу пора вже припинити ходити по світу з простягнутою рукою і робити з чергового траншу е, національне свято, а максимально задіяти той величезний потенціал інтелектуальний, кадровий, природний, промисловий, науково-технічний, який є в Україні, і створювати робочі місця в Україні. І тільки так можна вийти з цієї кризи.
Пане Анатолій, ви як маєте досвід роботи прем'єр-міністром, що можете сказати про блокаду вугільну, яка зараз триває в Україні, наскільки вона впливає на кількість робочих місць, наскільки вона впливає на, на економіку України?
Безумовно, блокада негативно впливає на соціально-економічну ситуацію, зупиняються підприємства, але з точки зору морально-етичної, на жаль, блокада має право на існування. Пора вже визначатися і відходити від цієї імітації подвійних стандартів. А то війна, це справжня війна, і весь світ повинен це знати.
Питання боротьби з корупцією. Боремося чи імітуємо, е, статус держави-агресора і багато іншого. І невирішення цих питань, імітація цих питань і створює от таку дуже від'ємну реакцію з боку суспільства, бо ціною це життя наших людей, наших бійців. І з точки зору морально-етичної блокада має право на існування. Зараз необхідно всім сідати за один стіл, держава, ті, хто блокують, активна частина громадянського суспільства, і шукати рішення, щоб мінімізувати ці наслідки, але не за рахунок територіальної цілісності і не за рахунок життя наших хлопців, які щодобово гибнуть на фронті.
Який ви бачите вихід з цієї ситуації? Що має бути?
Тільки прозорий діалог, чесний діалог і рівність всіх перед законом. І ті, хто там був в схемах, в контрабанді, хто робив цей бізнес на крові, тарифи, ціна на вугілля, незалежно від прізвища, політичного кольору, повинні бути покарані і на цій основі шукати консенсус з точки зору, в першу чергу, національних інтересів України. Іншого сценарію я просто не бачу.
Дякую.
Дякую.
Пане Анатолію, щодо порядку денного ще е, хвилиночку. Які питання сьогодні обговорюватимуть і якою має бути система?
Порядок денний, в першу чергу, спрямований на те, щоб на такому високому фахівному, деполітизованому рівні дати оцінку стану справ, як з точки зору загальної ситуації в галузі охорони здоров'я, стану справ здоров'я наших співвітчизників, оцінку, скажімо так, продекларованим реформам, і на основі цієї діагностики сформувати пакет пропозицій, як нам удосконалити, покращити ситуацію. Бо, на жаль, зараз у цьому залі зібралася практично вся наша інтелектуальна думка, фахівна думка фахівців, яких знають в всьому світі в галузі медицини. Але всі ті програми, реформи, про які ми зараз кажемо, на жаль, формуються без зворотнього зв'язку.